Вже незабаром українці відзначатимуть одне з найважливіших зимових свят – Різдво. Здавна наші предки напередодні цього дня виготовляли янголят, адже вони вірили, що такі обереги захищатимуть їхній дім та родини від усього злого. Ця чудова різдвяна традиція живе і донині. Так у Миколаєві відвідувачки Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького вчилися створювати такі обереги.
Сьогодні дуже гарна іграшку ми виготовляємо. Це дрібна пластика з повітряного пластиліну, і це янгол. Адже зовсім скоро в кожній оселі будуть лунати слова «Христос народився». У відповідь будемо чути «Славімо Його». Це прекрасне свято як для дітей, так і для дорослих, для усієї родини. Тож з побажанням, аби така ялинкова прикраса знайшла своє місце в родині, в кожній родині.
Раніше таких янголят вирізали з паперу, клеїли на шибки та кріпили до стелі за ниточку. Сьогодні ж їх виготовляють з абсолютно різних матеріалів, розповідає тренерка майстер-класу Віра Жевнер.
Сьогодні ми зробимо наші обереги янголятка на ялиночку з повітряного пластиліну, або його ще називають легенький пластилін, або модулін. Професіонали його називають частіше модуліном, тому що з нього можна моделювати будь-що.
Таким оберегом можна прикрасити власну домівку або ж подарувати його близькій людині. Вона обов'язково відчує ваше тепло і любов, адже ці янголята, кажуть майстрині, ніби здатні випромінювати світло. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».